Вчора, а точніше позавчора, я сидів в барі, дивився на телевізор з музикою якоюсь рокешною і сам себе запитав, чому в барі нема саундбару. Підійшов до бармена, кажу, чого нема саундбару? А він каже, я не знаю, що таке саундбар. Отож багато, напевно, хто не знає, що таке саундбар. Але насправді це прекрасна штука, яка з легкістю може замінити величезну акустичну систему, займає мало місця і, в принципі, це сучасний мультимедійний програвач. Отож, давайте зараз познайомимося з саундбарами, зрозуміємо, що треба брати, що не треба і що це взагалі таке. З вами Мокіч, Руки Саундбари, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Звук почав формуватися в акустиці спочатку в моноформаті, тобто з якогось грамофона з одним випромінювачем пішов якийсь хрускіт і всі кайфували. Потім той хрускіт розділили на правий та лівий бік та почали записувати музику в різних каналах. Так з'явилося стерео. Саме з тих часів заведено мати дві колонки, які стоять на певній відстані одна від одної і перед слухачем, бо це дає об'єм і розділення інструментів в просторі. І все б добре, але в 2010-х роках виробники акустики сказали: колонки з двох оцих різних штук – це моветон. Тримайте саундбари і пласку панель з динамічними випромінювачами всередині, тобто динаміками. Наче схема зрозуміла, але завдяки формі та кількості динаміків саундбари змогли надати слухачу чи глядачу, в залежності від ситуації, ще й центральний канал і додали ще більше об'єму. Саундбар як народний пристрій з'явився для озвучки телевізорів і саме під них був створений. Місця займає мало, звук видає нормальний, коштує адекватних грошей, ще й дає можливість прослуховувати музики по Bluetooth. Також саундбари почали з'являтися як варіація акустичних систем з можливістю універсального використання і з дуже якісним звуком, типу мультирум системи від Sonos. І наразі так виходить, що саундбар – це універсальний комбайн музичний, тобто якийсь там музикальний центр сучасного формату. Саундбари розділяються на два формати, так скажемо. Перший – це для кіно, другий – це для музики. І це треба тримати в голові. Пристрої для кіно продаються здебільшого від брендів, які випускають саме телевізори та проєктори. Samsung, Panasonic, Hisense, LG тощо. Саундбари для музики випускають зовсім інші бренди: Sennheiser, Yamaha, Harman Kardon, Sonos і Bowers & Wilkins. Якщо повторити з першого разу, буде вам щось приємне. Але є одне але. Оскільки першочергово саундбари були для кіно, то і всі музичні моделі можна використовувати для фільмів, хіба що їх вартість буде вищою через використання дорожчих компонентів, які, можливо, навіть і не потрібні для перегляду фільмів. Ви запитаєте, чому не потрібні? Тому що хай-фай звук – це Досить середня така АЧХ, щоб і дзвінки було і чутно, і баси, і середні, а кіношка в основному дає нам такий присмак басу і такий бу-бу цього всього. Тому іноді для кіно краще мати звук не сильно чесний, ніж от ті хай-файні саундбари, які мають собі чесний звук. А ось кіношні саундбари саме для кіно і підійдуть, бо здебільшого ще мають в комплекті сабвуфер та додаткові колонки, які дають об'єм вашим фільмам, але музика на таких системах не завжди буде грати якісно. Першочергово вибирайте бренд. Якщо він кіношний, то для кіно. Якщо він музикальний, для музики. Далі зрозумійте, чи потрібні вам додаткові колонки та сабвуфер, і чи готові ви все це розставляти по квартирі, тобто вам потрібна акустична система з саундбаром чи виключно сам компактний саундбар. Обов'язково дивіться на розміри саундбару, адже бувають нереально довгі моделі, які незрозуміло як запхати у квартиру і незрозуміло куди ставити. Також дивіться на кріплення, бо деякі саундбари можна закріпити на стіну, деякі ні. Звертати увагу на потужність я вам радити навіть не стану, бо деякі саундбари, які мають мінімальну потужність, можуть набагато гучніше і яскравіше грати, ніж оці великопотужні. І це пов'язано з кількістю динаміки випромінювачів, які можуть розділяти звук і надавати вам його для прослуховування більш якісно. Щодо підключення, я дуже раджу вибирати саундбари з функцією AirPlay, бо це неймовірно зручно для прослуховування музики та перегляду фільмів. Тобто ви так з айфончику так чпок-чпок, оп, слухайте музику. З MacBook клоц-клоц, слухайте, отам вже кінчик. Зручно? Зручно. Але потрібно, щоб всі ваші девайси підтримували цю технологію. Про Bluetooth не кажу, бо знайти сучасний саундбар без цієї технології дуже важко. Звертати увагу на порти варто лише тоді, якщо у вас нестандартна система і класичних HDMI та 3,5 мм, а можливо там цифрових якихось аудіо не буде достатньо. Тоді треба дивитися на щось інше. Пульт в більшості випадків, як на мене, не потрібен, але якраз в більшості випадків він якраз є для того, щоб вмикати, вимикати чи регулювати гучність. За власним досвідом скажу, що можна дивитися майже на будь-яку модель саундбарів від компанії JBL. Вони починаються від зовсім доступних SB120 за 4000 гривень і закінчуються овертоповими за 50 плюс тисяч гривень. Але бренд народний та дійсно робить гарні універсальні рішення. Серед універсальних також цікаві Yamaha, щось типу народного YAS 209 та доступний Denon DHT S316. Якщо казати про якісне звучання, то це Sennheiser Ambeo Soundbar Max, Bowers & Wilkins Formation Bar та Sonos Arc. Так, це не дешево, але повірте мені, звук вас здивує. Доступніші моделі для меломанів це Dali Catch One та Sonos Beam. Як бачите, жодного телевізійного бренду я не згадав. На жаль, мій досвід такий, що Як, знаєте, невеличка альтернативу писклявому звуку з вашого телевізора, ці саундбари можуть надати, але так, щоб озвучити кімнату і надати навіть перегляд кіно нового якогось, знаєте, емоційного забарвлення, дуже навряд чи. Підсумуємо, саундбари – це прекрасний універсальний сучасний музичний центр для прослуховування музики чи для використання разом з проєктором та телевізором, якщо хочете, в якості домашнього кінотеатру. Тобто мультимедійна система сучасного покоління. Раджу зайти на сторінки сайту hotline.ua і подивитися, які прикольні там є рішення серед саундбарів. І якщо не думали купувати, то обов'язково зробіть порівняння. Тобто зайдіть на hotline.ua, там можна порівняти, зробити собі табличку, подивіться, ага, тут стільки то ватт, тут він це може, тут є Bluetooth, там його нема, хоча Bluetooth є, напевно, в кожному, і виберіть собі найкраще. Ну і напишіть в коментарях, чи користуєтеся самі саундбарами і якою саме моделлю. Всім дякую за увагу і не забувайте за підтримку ЗСУ. Слава Україні!